Привіт, це мій другий день в лікарні на хімії. Я хотіла тільки поділитися тим хорошим, що є в цій ситуації, загалом усвідомлення смерті в близькому майбутньому, що це велика легкість в усьому, в діях, в роздаванні компліментів, в жартах про смерть. Хоч вони не всім смішні, але <coughs> мені смішно. <laughs> Сьогодні я попросила ножиці відрізати етикетку, але вона напряглася і каже, наші ножиці. І я їй сказала, що хочу перерізати вени, і вона була в шоці, не знала взагалі, як відреагувати. От. <laughs> Це був жарт. Тому почуваюсь набагато, <clears throat> а може не набагато, може трохи вільніше, але вільно почуватися дуже класно. Ну і загалом бути вільнішим в питаннях смерті набагато приємніше, ніж бути скутим, боятися, плакати. Я не кажу, що краще. У мене був час, коли я боялася і плакала, і, можливо, ще буде. А зараз це велике полегшення. І легко також, бо я завжди дуже боялася рецидиву, незважаючи, або ще більше, бо їх було багато. І, ну, це було щось найстрашніше, що може статися. Там якийсь біль в кістках, або були в мене інші симптоми. І я думала, ні, це раптом це рецидив, або там трошечки були нехороші аналізи, то я вже дуже хвилювалася, що це може бути знову воно, знову найстрашніше. Мені снилося багато кошмарів, жахів нічних. І зараз я вільніше до цього ставлюся. Тобто оце усвідомлення, це воно, чи це може бути воно, не приносить таких страждань і хвилювань, як це було раніше, ну, бо це воно і то так. Сьогодні приходили до мене друзі, з двоє друзів зі скелелазіння. Одна подруга, яка працює медсестрою тут недалеко, з якою, дякую їй, це вона мене надихнула нарешті зробити ці відео чи що завгодно, навіть якщо це ніхто не буде дивитися, то вона каже, роби, і мене це дуже підтримало.
І загалом це також з хорошого, я почуваюся дуже коханою, дуже притуленою, і це також дуже приємно. Побачимо, як буде далі, бо сам процес помирання, я думаю, не дуже приємний. Але цей стан, що тебе люблять і про тебе дбають, це дуже класно. Я кілька днів не могла на це наважитися, бо мені не хотілося, щоб хтось відчував до мене жаль, і самі не хочете відчувати до себе жалю. Але це так приємно, коли тобі хтось заносить каву, чи коли хтось тобі говорить, тебе обіймає і проводить час з тобою, зі мною, що класно. І час, думаю, стосунки з людьми – це найважливіше, що є. Не те, щоб це було відкриття для мене, просто зараз я це особливо відчуваю. Отак. Побачимо, як це далі.